Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Покровськ, Покровський напрямок усіх військових України, що заважає знищити військових Росії, що наступають на Покровськ. Замініровано дуже сильно мінують мінами. Так, будуть відходити мало людей, і там сильний дуже розрахунок на інформаторів, на людей, що здають інформацію. Їх цікавлять пересування, шляхи, дороги. Якими дорогами рухаються військові України. Це їх цікавить дуже сильно. А ще вони мінні поля роблять. Заперечую, убираю весь негатив. Росіяни відступають в майбутньому. Заперечую, тут щось виходить дуже цікаво, що будуть навмисно стримувати постачання зброї. Якісь є такі нехороші дуже люди в світі, що можуть стримувати, щоб військові України не могли швидко рухатись на Покровському напрямку. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Більше нема жодної перешкоди. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Більше немає жодного негативу. Ніхто не може завадити військовим України нищити рашистів, вбивати всіх військових Росії, що наступають на Покровськ. Одвертаю, відсікаю, більше не можу цього робити. Тікають, лякаються. Перекриваю, самі себе знищують. Буде так і так буде.
Допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на перемогу на Покровському напрямку. Одвертаю ворогів, тікають, лякаються. Більше немає в світі жодної підтримки, жодної країни. Росіян більше ніхто не підтримує. Буде так. Прошу, допоможіть, отсічіть. Більше не приходить зброя до Росії. Більше не приходять снаряди, гроші, підтримки. Рашистів повністю знищується вся військова інфраструктура, авіація, всі склади із боєприпасами, ракетами знищуються, заводи військові, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових українців, від цивільних людей, українців у Покровському напрямку одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі одвертаю, повертаю назад ворогам, хай їм на голови сипеться і падає. Буде так і так буде. Все погане, лихе на сворі. Буде так. Буде, більше не можуть наступати, тікають, лякаються, руйнуються всі плани їхні. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, дуже хорошо. Дякую всім за увагу і до зустрічі!